Для кого я зараз хочу дістати карту підказку? Це відео для тебе, якщо ти відчуваєш виснаження і втому від того, що нічого не можеш контролювати. Давай зараз дістану карту як послання від Небесної канцелярії. От як же ж підтримати себе зараз? Що карта скаже? Карта каже, що зараз важливо таки вчитись знаходити опору всередині себе. Не чекати, що хтось або щось ззовні от якось підживлять. Твоя енергія і ресурс вже от в собі. Практично як це можна використовувати? Зробити малесенькі кроки, які повертають відчуття контролю і безпеки. Можливо, зробити щось знайоме і звичне, подивитися фільм якийсь, який надихає, послухати якусь мелодію, подбати по тілу, пообнімати себе саму, прогулятися, зробити щось, що повертає тепло і спокій. І от коли ти підтримаєш себе через маленькі дії, енергія почне повертатись, і ти зможеш продовжити рухатися далі. Тому підтримуй себе, і нехай все виходить.